А чи замислювались ви, як часто потрібно слухати молитви вичитки, щоб отримати Божу допомогу та захист? Сьогодні я розповім вам, як правильно підходити до цього духовного питання. Молитви вичитки мають сильну духовну дію, особливо якщо вони виконуються з вірою та щирістю. Їх можна слухати щодня для постійного духовного укріплення, у моменти тривоги чи хвороби, для додаткового захисту та спокою, перед важливими рішеннями чи подіями, щоб просити Божого проводу. Важливо пам'ятати, що молитва – це не магія. Вона працює через наше смирення та відкритість до Бога. Найкраще слухати їх вранці або ввечері, коли душа найбільш налаштована на молитву. Не забувайте, що паралельно з прослуховуванням молитв варто також молитися своїми словами, звертатися до Господа від серця. Якщо це відео корисне для вас, ставте лайк і діліться ним з іншими. Нехай Божа благодать буде завжди з вами. Амінь.